Теодорович. Ви візьміть
Так, Ройхман Давид Гершкович. Паспорт и доверенность, документации, фотографии.
Це не представник, а особисто присутній учасник процедури закупівлі Ройфман Давид Григорович, фізична особа підприємець.
Да, особисто, да. Да, особисто. Да. Так.
Розкриваємо пропозиції, отримані щодо проведення тендерної процедури по закупівлі кулінарного обладнання для закладів, для дитячих дошкільних установ міста Чернівців. Безпосередньо закуповуються м'ясорубки, картоплечистки, овочерізки, електричні плити, кухонні шафи, пекарські, праски і катки прасувальні. Для участі в торгах ми отримали три тендерні пропозиції. Перша пропозиція подана товариством з обмеженою відповідальністю Гранд Вест ЛТД, місто Чернівці, вулиця Череповецька, 26.
Іванів. Іванів.
Представників учасника немає присутніх на процедурі розкриття. Друга пропозиція зареєстрована сьогодні ж, 27 квітня 2016 року, подана товариством з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». Місто Чернівці, вулиця Хотинська, 10А. Представник є, ми зафіксували його присутність у протоколі. І третій учасник, який подав пропозицію, фізична особа-підприємець Ройфман Давид Гершкович, місто Чернівці, вулиця Богдана Хмельницького, 51. Розкриваємо пропозиції в порядку їх отримання і реєстрації і фіксуємо сьогодні ціну кожної тендерної пропозиції, а також переглядаємо наявність чи відсутність всіх необхідних документів, які були передбачені документацією. Товариство Гранд Вест ЛТД. Ще хочемо оголосити кошторисну вартість, яка була передбачена за рахунок коштів міського бюджету 1 003 200 гривень. Пропозиція товариства Гранд Вест ЛТД подана в прошитому вигляді, опечатана, сторінки пронумеровані. В складі пропозиції надаються наступні документи. Пропозиція конкурсних торгів щодо постачання приладів електричних побутових за переліком, який ми надавали в документації, на загальну вартість пропозиції 992 тисячі рівно. Пропозиція з ПДВ. 992 тисячі. Можемо сказати, який перелік обладнання пропонується: електрична плита, кухонна шафа, пекарська, електром'ясорубка, картоплечистка, овочерізка, Праска і каток прасувальний. Тобто перелік наданих товарів всіх, які були у документації зазначені, на загальну вартість, ще раз говорю, 992 тисячі. В складі пропозиції надаються наступні документи. Копія наказу про призначення на посаду директора підприємства, який безпосередньо і підписував пропозицію. Інформаційна довідка про виконання аналогічних договорів у попередні періоди, надається єдиний договір щодо постачання обладнання у 2015 році. Надається копія даного договору. Потім ми продивимося, куди постачалися електром'ясорубки, овочерізки, плити електричні. Надається довідка про відсутність підстав, визначених у статті 17 Закону про здійснення державних закупівель, а саме інформація про те, що підприємство не є банкротом, не має заборгованості по сплаті податків, не притягувалось до відповідальності за законом про захист економічної конкуренції. Інформація в єдиному реєстрі юридичних осіб про кінцевого бенефіціарного власника є внесена, повідомляють нам. Також на підприємстві затверджено антикорупційну програму. Учасник не має заборгованості по сплаті податків і зборів, провадить господарську діяльність відповідно до положень статуту і не зареєстрований в офшорних зонах. Надається статут підприємства в копії. В складі пропозиції подана інформація про технічні, кількісні та якісні характеристики предмета закупівлі згідно нашої форми, яка рекомендувала учасникам заповнити параметри обладнання, яке вони пропонують, після того, як зазначені наші вимоги, щоб можна було порівняти і визначитись, чи надана специфікація товару відповідає вимогам замовника. Надаються декларації в копії. Декларація про відповідність вимогам технічного регламенту низьковольтного електричного обладнання. Надаються висновки Державної санітарно-епідеміологічної експертизи як підтвердження якості товару, надаються сертифікати відповідності в копії. Надається декларація про відповідність вимогам технічного регламенту безпеки машин. Це, вочевидь, на кожний вид товару окремий документ про підтвердження якості надано. Сертифікат соответствия, сертифікат соответствия, ще один сертифікат соответствия, декларація про відповідність продукції вимогам технічних регламентів, а також проспект, чи як це назвати, документ про каток гладильний, чомусь окремо у формі розписано, якби то його параметри і дані. Що там? Надані документи відповідають вимогам документації і розкриваємо.
Пропозицію подано товариством з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». Пропозиція подана в прошитому вигляді, пронумеровані сторінки, пропечатаний кожний документ. У складі пропозиції надається реєстр документів, інформаційна довідка про виконання учасником аналогічних договорів у поточному і в попередні роки. Надається декілька договорів постачання товарів, але всі договори постачання 2015 року. Надаються копії зазначених договорів. Інформаційна довідка про підприємство – це додатковий документ, який ми не запрошували, але учасник вважає за доцільне надати таку інформацію. Інформаційна довідка про те, що це про відповідність учасника вимогам, встановленим в статті 17 закону, зокрема інформація про те, що підприємство не внесено до Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення, не притягувалось до відповідальності за порушення за законом про захист економічної конкуренції. Директор підприємства, якого уповноважено представляти інтереси під час проведення закупівлі, не було засуджено за злочини, бо хотіла звернути увагу, що ви ж надаєте доручення, що не директор підприємства, а ви безпосередньо представляєте інтереси. Така інформація має бути додатково надана на вас.
Ні, ну я мав на увазі, що.
Можливо, там пізніше ми десь її побачимо.
Малось на увазі, що особа, яка буде підписувати, ну.
Не підписано. Уповноважено представляти інтереси.
Зрозуміло.
У вас в дорученні чітко прописано, ви представляєте інтереси. Товариство підтверджує інформацію про наявність антикорупційної програми. Товариство не має заборгованості по сплаті податків і зборів, веде господарську діяльність відповідно до положень статуту і не зареєстровано в офшорних зонах. Тобто інформація надана в повному переліку по 17 статті. Статут підприємства. Додатково надається свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, надається довіреність. Довіреність
Це на директор.
в особі генерального директора уповноважує директора здійснювати від імені. Тут доручення, ага, це доручення, да, генеральний директор доручає директору Вчиняти певні дії, а довіреність представляти інтереси сьогодні на тендері – це безпосередньо особі, яка є присутня.
Генеральний директор директора.
Надається копія висновку Державної санітарно-епідеміологічної експертизи на певні товари, це, вочевидь, підтвердження якості товару, додаток до висновку. Надається декларація про відповідність продукції вимогам технічних регламентів, це якісний теж документ, висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. На кожний вид товару окремо надається нам інформація. Технічні вимоги та специфікація товару, запропонована нами як замовниками і заповнена учасником за формою, яка передбачалася. І пропозиція конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів щодо постачання кулінарного обладнання за переліком на загальну вартість пропозиції 721 тисяча 562 гривні. 721 тисяча 562 гривні. Перелік товару, який пропонується, це електрична плита, кухонна шафа, пекарська м'ясорубка, картоплечистка, овочерізка, праска і каток прасувальний. Тобто перелік наданий весь і ціна зазначена з урахуванням ПДВ. Я перепрошую, щоб ми це зафіксували. Ще і 721 тисяча 562 гривні і 44 копійки прописом вносять копійки, то ми фіксуємо повністю всю ціну. Значить, що? Всі є. Значить, надані документи згідно з переліком і зазначеним в документації ми фіксуємо в протоколі. Розкриваємо третю пропозицію. Фізична особа-підприємець Ройхман Давид Гершкович. Пропозиція подана в опечатаній формі, пронумеровані сторінки, підписана керівником підприємства. Згідно реєстру документів, який на початку пропозиції підшитий, надаються наступні документи. Пропозиція конкурсних торгів щодо надання, щодо поставки кулінарного обладнання за переліком: електрична плита, шафа пекарська, електром'ясорубка, картоплечистка, овочерізка, праска і каток прасувальний на загальну вартість 783 тисячі 500 гривень. 783 тисячі 500 гривень. Без копійок. 783 тисячі 500 – це ціна без урахування ПДВ.
Алла Геннадівна, а можете перелік епіцентра і перелік першої продукції, першої пропозиції, в смысле, першої, щоб звірити чисто по кількості.
Ну, 7.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук. Бо я не запам'ятала праска, там зазначено, щоб не пропустили.
Угу. Да.
Є.
Да.
Значить, перевіряємо документи, які подані у складі пропозиції. Довідка про виконання аналогічних договорів у попередні періоди. Надається інформація із копіями зазначених договорів. Специфікація. Надається довідка про відсутність притягнення за останні 3 роки до відповідальності за порушення за законом про захист економічної конкуренції. Надається довідка в довільній формі про те, що фізична особа-підприємець не була засуджена за злочин, пов'язаний з порушенням процедури, чи інший злочин, вчинений з корисливих мотивів, судимість з якої не знято. Надається окрема довідка про відсутність заборгованості по сплаті податків і зборів, надається довідка про відсутність реєстрації в офшорних зонах, інформація про уповноважену особу для підписання пропозицій конкурсних торгів та прийняття участі у процедурі розкриття. Не покладаються обов'язки ні на кого, безпосередньо сама особа присутня. Надається копії паспортних даних і ідентифікаційних кодів, а також документи якості, декларації про відповідність вимогам технічного регламенту, сертифікати відповідності, паспорта на товар, технічні паспорта з технічними даними, декларації про відповідність продукції вимогам технічних регламентів. Це на кожний вид товару окремий документ про якість із зазначенням виробника, в тому числі, і параметрів. Це все йдуть паспорта на холодильники, на це всі обладнання. Надалі основні характеристики. Ще ж декларація про відповідність і каток прасувальний теж надається інформація у формі описової частини із параметрами. А також заповнена учасником сторона технічних вимог і специфікація товару, який пропонується для порівняння пропозиції з іншими учасниками.
І подарки до всього, і Мгм. Лагерю в школі передача.
Є надані всі документи,
І я
і ми це фіксуємо в протоколі.
Да.
Значить, ціна пропозиції товариство Гранд Вест ЛТД 992 тисячі з урахуванням ПДВ. Товариство з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К». Ціна пропозиції 721 тисяча 562 гривні 44 копійки з урахуванням ПДВ. І ціна пропозиції фізичної особи підприємця Ройхмана Давида Гершковича 783 тисячі 500 гривень без урахування ПДВ. Ми би просили учасників ознайомитись з протоколом розкриття і його підписати.
Питання можна задати? Можна?
Звичайно.
Просто там по дорученню, я не так я не зрозумів. Доручення є на представника чи ні?
Доручення є. Звичайно, є і на директора.
Я маю в виду, чи довідка є на нього, я не так спитався.
Довідки не надають на сьогоднішній день учасники.
Ні, я розумію, довідка, я маю в виду довідка.
Надають в довільній формі інформацію.
В довільній формі є довідка?
Так, інформація в довільній формі.
Давайте я Сашко покажу. Ну, так само,
Процедуру розкриття пропозицій тендерних ми завершили, але учасники, залишайтесь, будь ласка, тому що ми маємо ще одну процедуру, де так само ви подали пропозицію, тому подивимося, що запропонували цього разу.
теж
Проводимо розкриття пропозицій щодо закупівлі для дитячих дошкільних установ міста електричних побутових приладів для обробки продуктів харчування, безпосередньо холодильники, морозильні камери, пральні машини і вентиляційні шафи. На участь у торгах подали пропозицію два учасника: товариство «Епіцентр К», місто Чернівці, вулиця Хотинська, 10А, і фізична особа-підприємець Ройхман Давид Гершкович, місто Чернівці, вулиця Богдана Хмельницького, 51, квартира 8. Будь ласка, та сама процедура, але щоб ви другий раз не подавали, ми фіксуємо присутність вашу. І фізична особа підприємець. Розкриваємо пропозиції поки що. Пропозиція подана товариством «Епіцентр».
В складі пропозиції надається реєстр наданих документів, надається інформація про виконання аналогічних договорів у попередні роки, надається інформація за 2015 рік, копії зазначених договорів. Інформаційна довідка про підприємство додатково надається з реквізитами, з формою власності, телефонами. Інформаційна довідка про відповідність учасника вимогам, встановленим в статті 17 закону, статут підприємства в копії. Я перепрошую, а статут підприємства що, лише на двох сторінках?
Ну там зазначається перелік видів діяльності.
Що там зазначається? В повній формі було передбачено надання документу. Ви нам дали дві сторінки, ну, от подивимося всі, щоб всі бачили.
Ну, надамо повну форму додатково.
Що?
<clears throat> Додатково надамо повну форму.
Не можемо ми це робити, і ви це знаєте добре, цього робити не можна. Надається свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість. Додатково надається довіреність на ім'я керівника підприємства від імені генерального директора, який має право і підписувати документи, в тому числі і безпосередньо ним підписані документи пропозиції. Ні, документи чомусь, ні, прізвище ті самі, вибачаюсь.
Бондаров.
Так, довіреність, а також сертифікат відповідності, декларація про відповідність, декларація про відповідність, технічні вимоги, специфікація товару заповнений учасником, форма передбачена замовником для того, щоб можна було співставити параметри, хоча параметри учасник не зазначає жодного, він просто називає марку, а ми маємо самостійно вивчити, і чи ці параметри відповідають, ну то самі маємо це.
Відповідає.
Вам же не важко було зазначити параметри, чи це розміри, ті потужність. Буде освіта самостійно сідати і це працювати, що це відповідає чи не відповідає. Ну, будуть робити, ну,
Ні, то ми надамо, якщо потрібно розшифровувати.
І пропозиція конкурсних торгів безпосередньо підшита на завершення на загальну вартість з урахуванням ПДВ 742 тисячі 595 тисяч. 742 тисячі 595 тисяч гривень. Значить, це пропозиція з ПДВ.
Надається за постачання такого товару, як шафи холодильні, холодильники, холодильники інші, скриня морозильна, машина пральна і витяжка кухонна. За переліком це той товар, можна подивитися документацію, щоб не зразу, щоб потім не було.
Да.
Скільки там? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість найменувань. І ціну 742 тисячі 595 тисяч.
6.
Є. Значить, у складі пропозиції надані всі документи, передбачені документацією, і розкриваємо пропозицію фізичної особи, подану фізичною особою, підприємцем Ройзманом Давидом Григоровичем. Пропозиція прошита, пронумерована, підписана керівник, ну, безпосередньо фізичною особою. І у складі пропозиції надається документ, надається пропозиція цінова вартістю загальною 779 тисяч 300 гривень. 779 тисяч 300 гривень. Це без ПДВ. Без ПДВ. 779 тисяч 300 гривень. Щодо постачання холодильників, холодильників інших моделей, ще треті холодильники, морозильні камери, машина пральна і вентиляційна шафа. Разом раз, два, три, чотири, п'ять, шість найменувань. Згідно переліку всі зазначені. В складі пропозиції довідка про виконання учасником аналогічних договорів у попередні роки. Надається інформація про два договори постачання у 2015 році, копії зазначених договорів, куди постачалась продукція, а також інформація окремо надається, не будемо перераховувати знов, але, скажімо, інформація про відсутність підставу замовника для відхилення пропозиції відповідно до вимог статті 17 закону. Вона була надана в попередній пропозиції окремими довідками і так само надається і зараз. І паспортні дані, і документи якості, сертифікати відповідності подаються. Обща інформація. Це щось розшифровка, видно, параметрів холодильного обладнання.
Щоб не шукали. Там іменно, щоб сопоставити можна було. Дається і декларація, і сам документ, яка це техніка.
Да-да, декларація про відповідність, декларація знов про відповідність, ну, малюнки, це паспортні дані товару, висновки Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, Ну, це теж як це. Ну, зазначення параметрів тут окремо надаються, декларації про відповідність пральних машин, того і того, то і то, і то, і то. А також заповнена технічна сторона пропозиції, безпосередньо параметри і назви запропонованого товару в порівнянні до вимог замовника, для того, щоб можна було більш детально вивчити і співставити, і зрозуміти, чи товар той чи не той нам запропонований, який вимагали. Надані документи згідно документації. Так само би просили учасників підтвердити свою присутність на процедурі розкриття.
Ну що? Дякуємо вам за участь. Управлінням освіти буде проведений аналіз поданих на відповідність вимогам, які передбачались тендерної документації. Про результати ми повідомимо у терміни, визначені законодавством. Дякуємо за участь.
Я одну хвилиночку ще прошу уваги і хочу додати, що ми надамо в кратчайші терміни більш точний технічний опис. Ну, тих моделей, що ми надали, просто буде технічний опис, що воно дійсно відповідає вимогам нашої документації.
Треба надавати в пакеті документів.
Треба було одночасно
Та можна робити, ви...
при підготовці тендерних пропозицій
Ні, ну ми
Дякуємо вам.
враховувати все.
Ми вам дякуємо.
запропонували моделі, якщо вимагаєте.
Вимагається. Что ты будешь делать? Что их вообще выкинешь?
Я не знаю, що ми змінили? Я не знаю.
Ну так что ж я ж тоже нічого не можу дати.
Що, зекономили? Зекономили?
Я в шоке.
Оці освіта опять півмільйона зекономила.
Считать нам. Да,
Ну, дякую вам.
Это очень хорошо.
почти 300 тысяч.
На.